Медитація на здобуття енергії. Ця медитація допоможе тобі здобути енергію, підняти саме ту твою внутрішню енергію для здійснення всіх тобою задуманих планів. Цю медитацію потрібно слухати двадцять один день підряд, щоб сформувалась нова звичка думати про себе правильно. Щоб твоя внутрішня енергія не блокувалась, а навпаки завжди піднімалась, коли в тебе з'являлись нові ідеї та нові задачі.
Влаштовуйся зручніше та дозволь, дозволь цим словам вести тебе в подорож розслаблення. Навіть якщо ти заснеш, твоя підсвідомість почує все необхідне для трансформації твоєї енергії. І в будь-якому випадку цей час буде корисним. Зверни увагу на своє дихання. Повільно вдихни повітря і дуже повільно та плавно видихни. На видиху одразу обличчя пом'якшується та розслабляється все тіло. Все тіло пом'якшується від пальців ніг до голови, занурюючись на поверхність. Ти віддаєш гравітації все напруження тіла, емоції, почуття, думки та контроль. Все пережите за день. З кожним видихом ти відпускаєш щось, та не задумуючись, що саме. Вдих та видох один. Відпускай. Вдих і видох два. Відпускай. Вдих і видох три. Відпускай. Перемикайся з думок та справ на відчуття та спостереження. Відчуй своє праве плече та дозволь йому розслабитись.
Права рука розслабляється до ліктя, до зап'ястя. Розслабляється центр ладоні і один за одним всі пальці. Відчуй свою праву руку від плеча до кінців пальців. А зараз відчуй своє праве бедро. Від самого суглоба вся нога розслабляється до коліна, до щиколотки, розслабляється п'ятка, стопа і кожен пальчик один за другим. Відчуй всю праву ногу від бедра до пальців стопи. Тепер ліве плече. Відчуй його та дозволь розслабитись. Ліва рука, ліва рука м'якне до локтя, до зап'ястя. Розслабляється центр лівої ладоньки і по черзі всі пальці лівої руки, утримуючи в увазі всю ліву руку від плеча до пальців. Відчуй своє ліве бедро та відчуй, як воно розслабляється в суставі, а потім до коліна, до щиколотки. Твоя увага переміщується в стопу. Відпускай напругу. Розслабляй свою стопу та кожний пальчик лівої ноги. Втримай в увазі всю ліву ногу від бедра до пальців. А тепер увага переміщується в голову. Відчуй внутрішній простір. Відчуй внутрішній простір в голові. Розслабляючи мізок, розслабляється шкіра на голові.
Розглажується лоб, простір між бровами, розслабляється м'язи під очима та повіки. Зникає все напруження очних яблук, та вони глибше занурюються в череп. Розслабляються обидві щічки, ніс та ніздрі. Розслабляються м'язи навколо рота, верхня та нижня губа, корінь язика. Відчуй свою щелепу та відчуй, як вона зжимається та підборіддя м'яко відвисає. Розслабляється горло, шия з усіх сторін, розслабляється грудна клітка та м'язи між ребрами. Серце. Відчуй, як б'ється твоє серце. Пом'якшується живіт і всі органи всередині живота. Пом'якшується вся спина. Хвиля розслаблення спускається від лопаток до стегон. Розслабляється таз і органи всередині таза. Тепер увага знаходиться у всьому тілі. Ти відчуваєш енергію внутрішнього простору. Як приємно бути тут. Кожен подих захоплює тебе всередину себе, у внутрішню тишу та умиротворення. Кордони тіла розчиняються. Зараз ти можеш створити свій позитивний намір та відправити його кожній клітині свого тіла та всьому Всесвіту. Я є.
Я відпускаю всі страхи та сумніви, і життя стає для мене простим і легким.
Я відчуваю славну, динамічну енергію. Я активний і живий. Я можу зробити все, що я планую. Моя енергія завжди піднімається. Я стаю енергійним тоді, коли в мене виникають бажання творити. Все те, що я роблю, приносить велике благо для людей. Я не звертаю уваги на хейтерів, на тих людей, які кажуть, що я погано роблю. Я завжди знаю, що все, що я роблю, допомагає мені та моїм людям. Я щиро вірю в цінність того, що я роблю. Я готовий щодня змінюватись та рости, та ставати якомога кращим для себе, щоб давати цінність для людей. Сьогодні я прокидаюся, ціную все, що бачу, і дякую Всесвіту за всі уроки, за всіх людей, за рідних. Я щиро вдячна своєму тілу за те, що воно служить мені. Мені відкривається все, що мені потрібно. Моя інтуїція завжди на моєму боці. Коли я ділюсь любов'ю, вона повертається до мене у приумноженні. Тепер я звільняюсь від деструктивних страхів і сумнівів. Я даю своєму тілу все те, що йому потрібно, щоб воно активно служило мені та робило все те, що я задумав. Моя цінність, яку я даю людям, зворотньо конвертується в гроші. Я отримую достатньо коштів за свої труди. Мій образ свідомості позитивний і радісний. Я довіряю собі. Я глибоко задоволений усім, що я роблю. Я відкритий канал для творчих ідей, та моє тіло піднімає енергію для здійснення усіх моїх ідей. Я дозволяю собі бути процвітаючим. Я маю внутрішню силу завжди самовідновлюватись і зцілювати своє тіло. Я пам'ятаю кожен успіх свій, і він мене надихає на рух вперед. Ще кілька хвилин ти можеш побути в цих енергіях та повертайся в своє тіло. Відчуй свої руки, кожен палець, відчуй свої ноги, відчуй своє обличчя, зроби вдих та видих.
Повертайся. Слухай цю медитацію двадцять один день підряд, щоб в тебе сформувалася звичка думати правильно. Підписуйтесь на мій канал та ставте дзвіночок, щоб не пропустити жодної корисної інформації для твого саморозвитку. З вами була Наталі Шарма.